Вже 21 місяць, як Україна.
Англійська стане обов'язковою. Верховна Рада підтримала законопроєкт про застосування цієї мови в Україні. За це рішення проголосували 278 нардепів. Закон наразі ухвалили лише у першому читанні. Він передбачає, що деяким держслужбовцям, а також працівникам екстреної допомоги та низки інших сфер доведеться знати англійську. Також вона офіційно закріплюється як одна з мов міжнародного спілкування в Україні. Іспит з англійської для чиновників буде безкоштовним. Його можна буде складати не частіше одного разу на 4 місяці, але не обмежену кількість разів. Із закону забрали скандальну норму про показ англомовних фільмів у кінотеатрах мовою оригіналу із субтитруванням українською. Крім того, Рада прийняла закон щодо впорядкування, надання та використання відпусток військовим. Важлива норма, яка є у цьому законі, військовослужбовцям надається обов'язкова відпустка при звільненні 60 днів. Також українські захисники та захисниці зможуть безкоштовно зберігати свої репродуктивні клітини у кріобанках. Парламент підтримав законопроєкт, який дає державні гарантії щодо збереження можливості біологічного батьківства чи материнства для військових у випадку отримання ними поранень, які впливають на репродуктивні функції. Серед іншого, Рада нині також затвердила рішення РНБО про застосування санкцій щодо Росії та Білорусі в оборонно-промисловій сфері на 50 років. Також парламент ухвалив у цілому закон про страхування інвестицій від воєнних ризиків. Поліс дозволить українським інвесторам та промисловцям розраховувати на компенсацію втрат у випадку прильоту. Також нардепи ухвалили в цілому законопроєкт від Нацбанку про обмеження ставок мікрокредитувальників. Законопроєкт пропонує поступово знизити та обмежити максимальну ставку на рівні 1% на день.